Всім доброго дня! Сьогодні огляд гортензії, яка називається NINGBO LILAC. Це нова гортензія, взагалі геть нова. Появилася вона у нас в Україні пару років назад. Такою має вона форму куща. Це горшочна, можна сказати, горшочний сорт. Рекомендую вирощувати його в горщику. В землі вона мала, бо це низькоросла гортензія, приблизно буде десь 80 см. Прямостоячі пагони, що дуже гарно, і плотний лист у неї. Прям такий, знаєте, плотний-плотний, як в Меджикалів. Хто знає серію Magical, то в неї похожий. Ну, не такий плотний, як в Рембрандта і в Magical. Ну, в неї такий плотнуватий, дуже такий плотнуватий, більш середньої плотності. Через то вона тримає сонячні проміння. Гілки в неї прямо стоячі, вона їх дуже-дуже-дуже погано, як то кажуть, може похилити, але може похилити. Ось, бачите, новий пагін молодий, йому тут нема куди рости, і він лягає, бо йому треба кудись рости. Має вона отаку квітку. Вже вона практично відквітає. Квітне вона недовго, десь, може, місяць. Квітка в неї така зонтикоподібна, але, ну, плотна, я могла б сказати, але невелика. Не така велика. Ну, вона сама по собі, і можна сказати, що це такий мініатюрний сорт. Чисто для вирощування в горщику. Це взагалі відквітає. Ця вже, бачите, вона таким чином відквітає. Вона робиться, отут навіть більше видно, вона коли відквітає, вона робиться, ну, суха, не декоративна. В основному вона була спочатку рожева, потім вона така в мене фіолетова, трошки, бачите, ось навіть тут синього. Я її підкисляла алюмінієвими квастями і хочу зробити її насичений колір, щоб був такий насичено фіолетовий. Ну, а спочатку вона розквітала кольорова. Така, знаєте, вона була дуже-дуже кольорова. Ну, не зняла я вам, вибачте, будь ласка, її початок квітіння. <clears throat> Вона дуже гарно в горщику виглядає, показую вам. Вона така облита була, дуже-дуже облита була квітами. Бачите, я тут уже позрізала квіти, і вона почала дуже гарно нарощувати нові гілочки.
О, так що вона така дуже густенький кущик у неї, і якщо його з весни, то він такий буде весь-весь буде повністю в квітах. В горщику це виглядає просто бомбічно, дуже гарно. Невеликі квіти і такий весь він в квітах. Кожна гілочка квітне. Це ремонтантний сорт, повинна вона квітнути на пагонах цього року, будемо бачити. Про ремонтантність всіх сортів я вам буду говорити пізніше. От бачите, вона тут викинула вже нову гілку, і ця гілка повинна квітнути. Як вона заквітне, я вам її зніму, тому що всі гортензії, які в мене будуть квітнути в другий раз, я зніму одним відео про ремонтантність сортів. Я так задумала. Як все буде добре, то таке буде у вас відео. Так що підписуйтеся, ставте на дзвіночок напоминалочку собі, щоб не пропустити таке відео цікаве. Якщо вам цікаво, які сорти у нас ремонтантні, дійсно 100%, а які, ну, як то кажуть, просто говорять в інтернеті, що вони ремонтантні, але вони і не ремонтантні. От. Всі це іменно про ті сорти, які я маю в колекції в себе. В колекції я маю приблизно 150 сортів. От, але виберу в цьому році самі супер, самі класні, самі гарні по всім <clears throat> моїм уже, як то кажуть, маркерам, що мені подобається, що мені не подобається. Що мені не подобається в гортензії. Я її не буду собі залишати в колекції. Це ті кущі, які розвалюються і не тримають гібітус. Яких треба просто туди вставляти кучу арматури, вставляти їм ті круги, підв'язувати кожну гілку. А ще якщо пройде, не дай Бог, дощ, як то кажуть, то вона взагалі лежить. Я таку гортензію взагалі не хочу в себе в колекції, навіть якщо там квітка буде супер, і, ну, як правило, там квіти не супер. То таку гортензію я в своїй колекції тримати не буду. Мені подобається, щоб в неї були гілки моцні, тримали квітку, квітка була декоративна, ну, хоча б на 50%, як ця. Це квітка декоративна на 50%. Вона вже навіть от практично відквітає, ну, вона має свою декоративність. От. Звісно, вона вже ось, <clears throat> так, бачите, вона тут більше видно, вона підсихає. От. Ну, як то кажуть, по п'ятибальній системі ця гортензія в мене, ну, на 4 з плюсом. Я її залишу в себе в колекції. Називається вона NINGBO LILAC. Так що, отака ця гортензія.
В горщику. І я хочу вам ще сказати, що нові сорти гортензії, які нам привозить Голландія, ну, не всі вони є такі, якщо вони новий сорт, то не всі вони до того, щоб залишати їх в колекції. Не можна все залишити в колекції, розумієте? Ну, не можна. От. <clears throat> Тому що ти його купив, побачив і повне розчарування. В цій гортензії я б сказала, що вона має свої пріоритети, і я вам рекомендую сорт NINGBO LILAC мати в своїй колекції. Так що підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку, якщо це відео було вам цікавим. Зробимо Україну квітучою.